Наверное, этот новенький краще. Оперативнее работает.
А що саме з його роботи ви помічаєте?
Ну, всі сообщения проходять, що там робиться, де не робиться, що літає, що не літає, де літає. Я думаю, що це важливо.
Ничего я не бачу, ничего я его не знаю. Что он за человек, кто он, что. Как я могу говорить о человеке, если я его не знаю?
За людину говорять його дії, можливо, бачите ви.
А какие дії? Ну какие дії? Ну бомбят нас потихоньку, ну и что? Мы уже за три года привыкли. Убьют, убьют, не убьют, не убьют.
М, Я навіть і не знаю.
Я різниці не відчула зовсім. Так, ну щось по городу там гребуть, обирають. Таке є, але ну, я так думаю, що це не його заслуга. А так, все як було, так і є. А, а безпеки, безпеки немає для міста. Так що оце, це, мабуть, основне. Да, сітки натягнули, це, це велике досягнення для нашого міста. Але ну, це настільки мало.
Війна йде, змін ніяких. Якби кончилась війна, були б зміни.
А отут, от ви ж тут працюєте, ви тут торгуєте. На вашу думку, що потрібно в місті зробити, те, що залежить від військової адміністрації?
Торгуємо. Від військової. Защити більше, що ж дрони летять, все летить, ніхто нічого ніде не робить. А так, все хорошо. Живі, здорові, дай Бог і вам здоров'я. Все буде нормально.
Мне лично, как пенсионеру, абсолютно ничего. Ни краще, ни хуже не стало.
А що б хотілося б покращити от саме в його роботі?
Чтобы война кончилась быстрее.
Ніяких змін я не замітила, тому ну, мені немає чого сказати. <laughs> Якось так.
Тільки позитивно. Це дуже компетентна, відповідальна людина, яка не боїться брати на себе труднощі. Тому ми, якщо потрібна допомога, <laughs> будемо допомагати. Всього найкращого йому, міцного здоров'я.
А на вашу думку, що змінилось у місті та районі з його приходом?
З його приходом є, ви знаєте, дивишся, як спілкуються люди. Він відкритий, він не амбіційний, він завжди готовий йти на допомогу. Де що відбувається, він завжди там. Це дуже приємно і це схвально.
Поки преимущества не бачу. По городу не бачу. Вот. Защита от дронов и так далее, и так далее. Все только-только-только вырисовывается. Сетки монтируют и так далее. Это надо было давно уже сделать. Вот. Так что особой разницы пока не вижу.
В місті це наш міський голова дбає про наше місто, то ми бачимо, що дуже чисто все в місті. А по поводу, <laughs> я, я не можу сказати, ми користуємося, я не знаю, чи це відноситься до цього чи ні. Е, е, в Телеграмі ми користуємося, що коли, е, що де. Оце ми ж Дивимося, читаємо, і дуже неправдиві свідчення там ідуть, дуже неправдиві. Ну, а ми ж читаємо, ми на щось сподіваємося. Не знаю, я не можу нічого сказати. Хочу за закінчення війни і все.
Я абсолютно не слідкую за цим. Понімаєте? Телефону в мене такого немає, щоб я слідкувала, маленький такий, як у старичків. Так що, дівчатка, я нічого вам сказати не можу хорошого, ні плохого.
Так, я слідкую. Е, Він добре робить, що е, встановлює с- е, антидронові сітки. Це, це по-перше, це зараз основне. Ну, а так.
Ну, антидронові сітки встановлює місто, а не
А, місто? А я думав, що він. Ну, а так нехай працює. Та заради нашої безпеки та нашої оборони нашого міста. Всіх з наступаючим новим ріком. До побачення.